Так, гарного дня.
І тобі.
Перше правило.
Не гратися на уроках.
Друге правило.
Не балуватись.
Третє правило.
Бути завжди чемним.
Не вилазити у вікно. Бо сам будеш кричати.
Пока.
Проїжджаю тут майже кожен день. Це гуртожиток там, де ми жили з Дашунею, Національного гірничого університету. Він постраждав, коли робили метро. Ось там от робили буровзривні роботи, і, коротше, тут почало трошки просідати. Ми думали, що його знесуть, а його розібрали, будуть ремонтувати. Доброго ранку. Ну що, як ваше самопочуття після Пасхи, а? Фух. Головушка бобо чи не бобо? Чи всі зраночку прокинулись та швиденько на роботу та на тренування? Фух. Всім гарного дня. Якщо у когось болить голова, рекомендую взяти пиво. Що по планам? Зараз треба заїхати забрати суші. Замовила Дашуня, поки я був на тренуванні, бо Міха захворів, їсти майже нічого не хоче, а зараз каже: "Я хочу суші". Приїдемо додому, швиденько поїмо, зберемо валізи і до Києва. Я не втримався, розірвав пакет подивитися, що там. Щоб ви розуміли, жінок не можна допускати до замовлення їжі. Там і удон, і суші, і піца. Це просто. Це, мабуть, Міхі прям стало набагато легше, і вони подивилися це все, що там є в наявності. Мабуть, вони все замовили. Ще дуже приємно, що знижка була за самовивіз мінус 10%. Що таке?
Я хочу за руль сісти.
Давай.
БМВ.
А як виростеш, яку автівку? Що таке?
Я хочу за руль сісти.
Давай.
БМВ.
А як виростеш, яку автівку собі купиш?
Мерседес я куплю.
Ось так от, бачите.
Ось так от я куплю БМВ.
Та ти вже трошечки виріши, будь ласка, Мерседес чи БМВ.
БМВ.
Да, ну все добре.
Давай.
Доброго дня. Як справи?
Чудово.
Що з температурою?
Ну, зранку міра було 36.
Зрозуміло, а що ти робиш?
У нас ілюстратор.
Займаєшся?
Слухай.
Молодець. Міха, відгук.
Ну, А, да?
Це не презервативи, якщо що. <laughs> Після того, як зараз, після того, як я наніс, протестував, да, два рази, потім рекомендував Міхі.
Я хочу сказати.
Міха 2 дні тому наніс. І що?
Я хочу сказати, що результат не перевершений, тому що, ну, пітливості стало менше навіть, і запаху взагалі немає.
І Дашунька також собі нанесла, і вона також в захваті. <clears throat> Того вечора ми ще переписувались з підписниками, і одна підписниця мені написала: "А ви ноги намажте". Кажу, та ну це ж наче під пахвою. А потім такий думаю, а дай-ка я спробую, і що воно? І щоб ви розуміли, я сьогодні був на тренуванні, прийшов після тренування, зняв кросівки, а запаху та немає. Це просто чудо річ. 35 гривень один пакетик. Ви берете один пакетик, ви берете, пробуєте і кайфуєте. Наносити треба раз в 15 днів. Ось така крута штука. Якщо що, це все є у всіх наших магазинах, ну і на сторінці Кокетка. Де там тицай, тицай, де воно буде там?
Переходьте, там буде знизу.
Отак, отак. Все, бери. Колись так повісиш.
Я як кулеметчик отак просто.
Колись так презервативи повісиш.
Все, давай.
Пані Дар'я, ваше замовлення.
Давай я так позабираю.
Оп. Заправка ОККО, Пирятин, як завжди. Давай реанімуй свого діда, свого водія, всього, бо щось тут мене заклинуло.
Що мені за це буде? Назад відвезеш?
Коротше, дивись, да, 100% відвезу. Як ти там казала, попісяв, ноги попарив, да? Вже тут щось защемило. Ти подумай, може ж молодий потрібен тобі, бо ти ще бабця така.
Да, я не проти, давай шукати.
Давай.
Треба оголошення давати.
Тільки Давай реанімуй спочатку.
Да, тут ще. Дівчатка, ви зараз можете подумати, що це якась така приспособа для ремонту. <laughs> Але ні. Ви знаєте, що це крутезний масажер. Я обрала собі взагалі такий робити антицелюлітний масаж.